Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, а яка зараз пора року? А взимку на вулиці холодно чи тепло? Звісно, холодно. А який потрібен бути одяг узимку? Так, теплий. А навіщо нам потрібен теплий одяг? Вірно, він захищає нас від холоду в холодну погоду. Чи знаєте ви, дітки, що потрібно одягати взимку? Це колготки. Ми їх одягаємо на наші ніжки. Запам'ятали, дітки? Йдемо далі. Це шкарпетки. Ми їх одягаємо на наші ступні. Це футболка. Ми її одягаємо на тулуб. Це штани. Ми їх одягаємо зверху на колготки. Потім ми одягаємо теплий светрик або кофту. Далі одягаємо куртку. На ніжки ми одягаємо чобітки. А щоб не замерзла наша голова та вушка, ми одягаємо шапку. Це шарф, дітки. Подивіться, ми їм закутуємо нашу шийку. А це, дітки, рукавички. Вони не дають замерзнути нашим рученятам. Усі ці речі називаються зимовий одяг та взуття. Малята, пропоную вам пограти в гру, який одяг та взуття зайвий. Будьте дуже уважні. Розгляньте, будь ласка, першу картинку та скажіть мені, що тут зайве. Так, я думаю, ви вгадали. Це сукня. Вона тут зайва, тому що це літній одяг, а все інше це зимовий одяг та взуття. Наступна картинка. Що тут зайве і чому воно зайве? Так, звісно, ви відгадали, це шорти, тому що це літній одяг. Розгляньте, будь ласка, наступну ілюстрацію. Що тут зайве? Так, звісно, малята, тут зайвий капелюх, тому що це літній одяг, а на цій картинці що зайве? Здогадалися? Тут зайвий, звісно, дощовик, тому що його одягають восени.
Зараз він нам не потрібен. А на цій картинці який одяг зайвий? Я думаю, ви здогадалися, ви ж розумнички у мене, дітки. Так, зайві тут сланці, тому що їх одягають влітку. Молодці, малята! А тепер я пропоную вам самостійно вирішити, який одяг та взуття для якої пори року. Будьте дуже уважні. Молодці, малята! Ви вправно виконуєте завдання. А тепер пропоную вам інше завдання. Назвіть предмети в кожну групу одним словом. Молодці, малята! У вас все виходить. А тепер скажіть мені, будь ласка, малята, якщо у Олі сукня брудна, а у Каті чиста. Молодці, малята! Штани довгі, а шорти які? Звісно, короткі. Молодці, малята. У Дениса одяг сухий, а у Сашка який? Мокрий у Сашка одяг. Молодці, малятка. До побачення, до нової зустрічі!